Всім привітик! Ми збираємось, як ви знаєте, в поїздочку. І оце наше їдло в дорогу. І от останні штрихи тут Маша щось ще в канцтоварах хоче зайти.
А раптом включається пляжний зонтик.
Малювати будеш? Пляжний зонтик ми вже купили.
Кстати, а ти пам'ятаєш, ми купували матрас із сіточкою такий? Він у тебе вдома?
Поняття немає, треба подивитись.
Треба буде глянути зараз, не забути, добре?
Да, може. А ми його не порвали разве?
Щось таке можливо.
По-моєму, глянемо.
Коротше, глянемо десь там наверху в шафі.
В общем, дивіться, скільки ми всього з собою взяли в дорогу поїздочки. Навіть ковбасу, до речі, оце нормальна ковбаса, яку можна по складу їсти.
А, води нам треба купити.
Да, оце ж ми йшли за водою і набрали всякої гидоти з собою.
А, звичайно, ми взяли бодрящу.
А звичайно, воно... Ну да. Якщо будемо засинати, то будемо пити колу.
Слухай, а оце нам прийдеться у пригоді?
Що це? Латочки?
Да, що плівкою просто.
Може бути, да, може бути. Це такі пени, з пени, да?
Давай візьмемо з собою. Просто що, може, там, якщо ми захочемо щось на пляж взяти.
Ну, давай, кидай. Так, ще взяли отакі з кофеїном штучки.
Давай дома зробимо огляд, я буду поки дозбирати валізу, поки ти.
Бублики Маша <laughs> взяла. Навіть взяли цукерки, уявляєте?
А ось трошки. Тільки.
Трошки незручно, давай наоборот.
А, це теж півтора.
Та моршинську бери з білою кришкою, все.
Може, отак палету?
У нас там є може 5-літрову бутилку.
От п'ятилітрову точно незручно.
Ну, бери палету. Куди ми це будемо складати? Мені здається, що вже...
Все влізе, не переживай. Я тебе умоляю, у нас ззаду бабушка буде одна сидіти. Під ноги ми скільки всього ще впхнемо.
Ладно. Швидко умовила. То, може, кавун візьмемо?
А, ні, ну це вже.
<laughs> Швидкую. Огляд відбувається прямо зараз. Какао я з собою беру. Ще у нас там кунжут я взяла.
Ти хочеш допомагати, да? <laughs> Спасибо, я бачу.
Да, я допомагаю, дивись. Сирки плавлені. Це в дорогу. Зручно їх буде їсточки. Булочки це Маша і бублики собі взяла. Тут один банан знайшли нормальний. Масло. Це я розтоплю зараз і зроблю таку масляну намазку з солью і зеленню. От. А я свій хлібчик взяла. А де мій хлібчик? А, от там. І водичка. Ну, їхати нам 3 доби. Сподіваюсь, вистачить. Доброго раночку. Ми сьогодні виїжджаємо до Албанії. У нас довга дорога. Ми зібрали речі.
Так, я беру з собою подушку, бо я дуже важко засинаю на не своїй подушці. Так, комп'ютер, зарядки, моя валіза, моя сумка. Це кухонні всякі приладдя, Машина сумочка, водичка, тут документи. Документи треба не забудь, Маша. Так, тут у нас продукти, які не псуються, нам їсти в дорогу. А отут от холодильник. Маша, а ну-ка похвастайся, відкрий.
У нас щось пусто.
Та-дам! Мало. Желе туди, значить, туди.
Ну, бабуся ще ж там ти казала щось.
Да, бабуся ще візьме.
Можемо сюди ще якусь воду покласти, щоб у нас була прохолодна.
Отут, дивись, в чорній в цій сумці водичка. Так, зараз отут список для Артема, що треба робити. Сюди зараз треба переставити всі квіти, щоб тут всі стояли. Тут вода, бачите, з квіти підписана, мірний стаканчик.
Я каву давай в холодильник покладу. Що?
Да, давай, я зараз сміття виношу. І все, будемо виходити. Маша, документи ти собі береш? Документи, гроші. Давай, бери, хай у тебе будуть. Так, там ще зараз один пакет. Ну і путь дорогу. Завантажуємо наш автомобіль, наш холодильник, наша їжа. Маша щось пригадала. Так, валізи, валізи, водичка, холодильник, подушка. Що тут у нас? Там у нас теж валізи, їдло. І Маша дістала камеру, зараз почне свій репортаж. Їдемо за мамулею. Так, все. Ух ти. Яка красуня!
Камерами.
Привіт, привіт.
Да, так, давай, открывай куди.
Репортаж в прямому ефірі.
А мама в нашій футболці з нашого магазину. Ну, їх вже немає, але там.
А, мама?
Да.
А я думала, що я я.
Що ти, мама? <laughs> Мам. Ми вже нарешті виїхали, виїжджаємо 10:04. Забрали маму.
Привіт.
Вирішили, що будемо їхати по 2 години. 2 години я, 2 години Маша. І так будемо мінятися, щоб не втомлюватися, відпочивати.
А я не буду їхати, да, я відпочиваю.
Ти відпочиваєш.
А ти, да, у тебе реабілітація. Все.
Ну, права я взяла. Ну, хорошо, права взяла.
Молодець.
Будемо тебе вчити, значить, їздити по Албанії на
Ні, в Албанії бабушка точно не сяде.
на цьому, на автоматі. Це ж простіше. <laughs>
В Албанії ніхто не їздить по правилах, там даже я трошки ссу, якщо чесно.
Ну, ладно, подивимось. Все, включаємо навігатор і прямо. Куди ми зараз?
Прямо.
Ні, куди? На яка точка?
В Румунію.
Румунія у нас наступна зупинка.
Ні, наступна зупинка кордон з Молдовою, потім кордон з Румунією, потім Бухарест.
Заправка. Да.
12 годин нам показує шлях.
Зараз 10. Не можу посчитати, скільки там було.
Ну, в 10 вечора так само.
А, ну да.
Добрий день!
10 вечора, ну плюс кордони. Ну, коротше, до полуночі або часу ночі маємо бути.
К часу будем.
І у нас перша зупиночка. Міняємось місцями. Я була за кермом.
Ой, будеш мене годувати.
Годувати. Я хочу спати. Я вже їхала останні півгодини, мене так куняло вообще.
А годувати?
А?
А годувати?
А годувати? Бабуся буде тебе годувати. Посадимо її вперед, а я упаду назад. Так, холодильник. Я з'їм цукерочку одну і спать. Ми, до речі, дуже мало спали цієї ночі. Була, по-перше, тривога знову, а по-друге, довго ми збирались вчора ввечері. Ми лягли десь о другій, да, Маш? На
Що я хочу?
пів другого було. Я лягла і ще не могла заснути, як завжди, знаєте, трошки нервуєшся перед дорогою. От. І потім будильник я поставила на п'яту, і взагалі його, я не знаю, як я його виключила, чи він не дзвонив, нічого не поняла я, як це відбулося. Вночі я один раз прокинулась через тривогу, пішла в туалет, сходила, дивлюсь, Маша теж не спить, така, ти куди мені? Я кажу, в туалет. Вона, а я думала, щось летить.
Ні, була просто тривога. І я думала, що ти вийшла.
Ну, я поняла, да. А це, господи, який шумний. Ну і все. І потім я заснула, і Маша прийшла до мене в кімнату без 20 сім і сказала, ти хотіла о 5 встати, <laughs> прокинутися, вже майже 7, вставай. А ми о 7 хотіли виїхати взагалі-то. Ну, нічого. Так, Маша вже потрошить.
Сирочок буде з кетчупом, колбаску доставай, може. Так, де там мамуля? Ага, а от і вона.
Де хліб?
Хліб в пакеті в машині.
Угу.
І нож там же.
Що, їсти вже, да?
Да. Як ти спала цієї ночі?
Як я спала?
Да.
В 2 часа ночі лягла, в 6 ранку встала, бо я ж думала, що ми всім вийдемо.
Ага. Да. Я на п'яту поставила будильник і взагалі не знаю, як я його вимкнула, чи він не дзвонив. Маша без 20 7 зайшла до мене, каже, вставай, <laughs> час виїжджати.
Зараз виїжджаю.
Да. Наші бутерброди. Ну, наші з Машею. Мама сказала, що ні. Їй ще рано, вона не хоче. От. Машуня сідає за кермо і їдемо. Тепер вона везе нас.
Угу.
Маша прямо на ходу їсть.
А що?
А я не люблю оце їхати і їсти. Не розумію, що відбувається ні там, ні тут.
Я прекрасно розумію, що в мене в роті відбувається смачний бутерброд.
Кукусики.
Не найкраще було придумати попити водичку по такій дорозі.
Мама обляпалась. Я тим часом вообще поспала трошки. О, навіть ще й нормально виглядаю, думала гірше. От. Маша нас кудись везе, сама не знає куди. Бо ось така дорога. З Дашою вона там на зв'язочку, Даша їй підказує, бо я спала, мама там теж валялась, спала. А Маша тут сама керувала і каже, щось навігатор веде нас отакою дорогою вже дуже давно. І Даша каже, що такою не їхала.
Вони через інший пропускний пункт просто їхали.
Да. Ну, ми тільки що проїхали блокпост, запитала там Маша, чи правильно ми їдемо на Молдову, сказали правильно. І я пам'ятаю цю дорогу, ми в Болгарію їхали, теж така була фігня.
Да, це дорога просто.
Да, і якраз оце ж воно і є цей маршрут. Ой.
Малюю тут.
А я отак от спала тільки що, ну, намагалась, я не знаю, чи спала я, чи ні.
Це ми на Болгарію їхали, точно, це постійно ще ж була в автобусі.
Да, да.
Ми хіба в Болгарію на автобусі їздили?
Да.
Ні, ми їхали машиною, а мама щось на автобусі.
Ми їхали автобусом. Я до Чернівців їхала автобусом.
Ми щось там, ми там чи не влазили, чи що, чи щось там таке Було.
Що не влазила? Ще чого, здрасте, треба слухати ж.
А, да.
Ну, звісно ж, не влазила.
Ну да. Так, що ми міняємось? Давай десь.
Бачиш, тут поки ніде.
Я собі весь копчик вже відсиділа, бо отак от намагалась спати, все одно голова спадає з подушки, буду туди лягати маму наперед, а хто за кермом, будемо мінятися туди, бо неможливо тут спати, наче й відкинулась до кінця, наче все зручно. Починає подушка сползати отуди, голова ну, коротше, я 2 години, і мені здається, я все чула, що відбувається, оту подушку собі поправляла постійно. І не це, ну, не спала так, щоб відрубитися. Хоча десь провалювалась.
Та ти і тут не відрубишся, ти думаєш.
Ні, ну, да.
Провалювалась ти, спала як убита.
Да?
Так.
Я слышала, як ти ржеш надо мною оцю штучку коли.
Це було тільки як ти тільки-тільки лягла.
<laughs>
Потім ти все пропустила.
Понятно. Ну да, якщо ти спілкувалась з Дашою, я це не чула. Оце отака дорога. І ну як тут поспиш? Та й там нас навігатор вів десь, коротше, по кругу, по колу. Їдем, їдем. Потім Маша каже: а ну-ка, подивись, куди він нас веде. Я так чикс-чикс-чикс, а він так хоп, і назад.
А там розверніться.
Ну, тупо ми їхали, фіг знає скільки, а він потім там планував нас все одно повернути назад. Що то було, ми не знаємо. Там інтернет був поганенький, звісно. Ми ото на заправці, коли на Абісі зупинялися поїсти, там інтернет пропав, і воно щось там переплуталося. І все. Ну, в общем, кружочки наворачуємо періодично. Але гарно як! Ну що, приключення починаються. Ми не на той пункт поїхали, він зачинений, там, де кордон пересікають. І виходить, що ми їхали, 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 майже вже приїхали до пункту перетину кордону, і на блокпості нам сказали, що не працює той пункт. Повертайтеся 2 години в інший бік. І оце ми зараз їдемо. От, більш детально Маша у себе на каналі розказала, то я не буду повторюватись. Зараз заїхали ще на заправочку одну заправитися. А вона тут тільки будується, ну, типу, заправка нормальна, але от поки що отак от каса і туалет там <laughs> такий. Я передумала, коротше. А Маша каже, а я спробую. От ставимо ставки. Получиться у неї чи ні?
Дякуємо.
Я думаю, що ні. Дивіться. Полізла за серветками, але ж вони їй не знадобляться. <laughs> Ваші коментарі?
Не піде.
І не таке в житті бачила.
Бувало гірше, да? Ну.
Поїхали далі.
Тоді норм.
Ой. Їсточки хтось хоче?
Давайте піднімемо мені трошки оце.
Поїхали. Я тут вам по дорозі щось подам.
Де воно?
Ми приїхали на таку чудову точку, що просто вирішили випити тут кави, трошки походити, розігнутися.
Як у нас на Дніпрі.
О, Боже, і яка краса, подивіться. Маша, візьми там пультик же ж від машини.
Вони
Чуєш?
лебедів ганяють.
Гля. О, Боже, яка краса. Лебеді, я ж кажу, тут треба вийти просто. Ми, звісно, нас <laughs> не лізли до столу.
Так вони їх ганяють, щоб не лізли.
Подивіться, яка краса.
Да, они развиваются.
Офігеть. Ти не будеш на мене нападати? Вони такі агресивні, я знаю, бувають. <laughs> Оно, нашипів.
Ай, шипи. Матвей, а что ты их боишься? Ты нас тебе сегодня за руку трогали.
Ну да.
Ну, тебе Матвея за руку посадил.
Краще не перевіряти. Це ти шипів?
Хто це, як вони починають ганятися за
Да-да-да, в Тіктоці я теж бачу. Тільки що один шипів.
У мене бублики в руках.
Хочеш погодувати? Давай. Ну, погодуй.
Нет, нет, навпаки, нет. Потім я буду бігати, а вони за мною, знаєш.
Не, не будуть, воно їх годують і все нормально. А! Що-що? Привіт! <laughs> Глянь.
Кажуть, кукурузою їх прямо там з рук кормлять, може бути.
Да, ми бачимо.
А,
Яке у вас чудове місце. Вообще, така краса.
да, ми прямо побачили і стали.
О, Боже, а тут як красиво. Прикольно.
Ні.
Натурально все. Клас. І батут. Іду шукати туалет. <laughs> Подивіться. Ті ж моя прелість, така маленька цуценяточка. Боже. Лапусечка. Спиш, відпочиваєш? Так, шукаємо десь камінчики, сказали мені, і потім по камінчикам наліво. Оно, бачу. Ну, сподіваюся, що тут покраще туалет, ніж на цій заправці, бо туди я не змогла <laughs> сходити нормально. Просто я підійшла, думаю, ні, я ще не хочу нікуди. О! <laughs> Угу.
Угу. А типу табличка зайнято, ні? Ні, ну все одно прикольно, коротше. Ніхто не йде.
Хто це тут у нас валяється в гамачку?
То я.
І то я. Так, ну клас, конечно.
Бачила б ти, як я сюди залазила.
Да? Незручно?
Ні. Щоб отак лягти, треба такі трюки зробити. Ну нічого, в мене вийшло, бачиш.
Да, ну вообще.
А як тепер вийти, щоб не навернути?
Нормально.
А, ні, ну вийти нормально, а от зайти складно було.
Да, місце, конечно, боже, таке чудове.
Смотри, какие у нас крабы живут ему.
Ой, нам принесли крабі, дивись. <laughs> Краби.
Мама равликів у нас вдома. А, це краб!
Крабик.
Крабік! Ух ти!
Клас.
Клас.
Держи.
Треба його випустити.
Ну, держи, посмотри.
Хай живе. Так, я піду випущу. Пішли в туалет сходимо.
Пішла випускати крабіка.
Я тобі кину камеру.
Ні, ну це, конечно, просто. Ну, красиво жить не запретишь. Вирушаємо далі.
Отак.
Заміна водія і напою.
Маша за кермом. В моїх окулярах.
О.
Мама буде пити колу?
Да.
Ого.
Якщо відкрути.
Ой. Тримай.
От там же стояла.
Ні, кришечка.
А кришечка у мене під жопкою. Щас стою на.
А, вже закрутиш.
Давай, ти зможеш.
Я змогла. Маша, чекай.
Так, а в мене тут удобство. Як вам, до речі, робінзонський туалет?
Прикольний дуже.
Без окон, без дверей.
Да.
<laughs> Скажи, класно.
Угу.
І руки не пачкаєш, бо дверей нема.
Да.
Так, ну що, все, чудове місце. Їдемо далі.
Да, місце дійсно чудове. Треба було ще хазяїна зняти, чи ви зняли?
Ні, не зняла. А, зняла Робінзон.
Угу.
О, отак от зараз.
Їда вже мені Кеті скидує.
Угу.
О, а що це ми? Непонятка якась? Ні. Надо в інший бік повертатись. Оцей. Зараз ми розвернемося і... Який бік там дорожка у нас іде? З якого боку буде сонечко? Отак.
Ну правильно, тут і лягай, да.
Отак, да? Здається, це мені не допоможе.
А, ні, нормально, думала, <laughs> зараз буде все одно маковку світити. Ой, а сон. Просто подивіться, як ми їдемо зараз. Під'їжджаємо до пункту пропуску. Там просто отака черга з фур. Ми стали в кінці черги і зрозуміло, що тут взагалі немає легковушок, тільки фури. І сплошна, ну, типу, немає як обігнати. І потім побачила, як джипік отак просто виїхав на зустрічну, і отак красивенько ми за ним теж поїхали.
Ну куди це він? А він кудись.
А тепер куди він поїхав, і нам туди треба. Ну, перед нами ще так само автобус великий, Богдан жовтий, ну він воно прямо поїхав. А що, давай, може, за ним?
Він виїхав туди і поїхав по тій полосі, мабуть.
Ні, я тут поїду вже.
За автобусом? Ну, в общем, нам тепер треба якось добратися.
Алло. Та я що дзвонила, хотіла.
Так перестаньте всі говорити.
Ой-ой-ой-ой.
Так, там автобус прокладає дорогу, да?
Я думаю, маршрутки це якраз ті, хто тут.
А це не той джипік, це інший.
Да, це Пежо, да.
Да, то було БМВ.
Да. Ми думали, він вискочив. Опа, опа, опа,
Ну, він теж виїхав.
І що?
опа.
Десь збоку теж виїхав. Цей Пежо.
О, а ось легковушки. А ми їх, типу,
Ну, бачиш, вони з тієї сторони.
Нам треба.
Оці хитрожопі ми хорошо за ними поїхали.
Так, тихо.
не відволікаємо.
Пожалуйста, мовчіть всі, дайте я
Опа, в'їхала. Перед фурою. Він нас міг і не помітити. Упс. Оце, Маша, ти красава. Дуже швидко зорієнтувалася і просто ми буквально 30 секунд, 30 секунд постояли там з фурами, подумали, що і як же ж це так не можна, ну, щось не те, типу, немає жодної легковушки.
Я вспотіла.
І за нами джип такий раз виїжджає і поїхав. І Маша за ним так хоп-хоп, я за ним. І просто тупо по зустрічній. А потім, коли встрічка поїхала, джип з'їхав отуди, на обочину, ну і ми їхали вже теж за ним по обочині. І перед нами ще жовтий, оно, автобус Богдан їхав так само. Потім ми занирнули. А, виходить, що це ще не кордон був. Вони там просто...
Ні. У нас документи ніхто не дивився.
Да, вообще.
Так, це я так розумію, черга до кордону.
Це ми ще не доїхали до кордону. Оце да.
Ну, за рахунок того, що фури. Зараз
Ну да.
Ну так.
із легкових там буде небагато машин.
Головне, да, щоб там були різні черги для фур і для легкових.
А вони є завжди, да, того що інакше б це було
Ну, коротше, це ти промутилась нормально, я тобі скажу.
Ні, то ну всі так тут роблять.
Ну, всі так роблять, але ти дуже швидко зорієнтувалась.
Ага. Якби не нирнули за тим джипіком, то не знала б, що робити далі.
Да, просто на хвост упали.
Могли б стояти за фурами і що, чекати.
Ну що, друзі мої, ми нарешті пройшли той кордон. Це такий квест був, що я навіть боюся розказувати, бо це, мабуть, має бути окреме відео. Ми спочатку приїхали не на той кордон, ви вже зрозуміли, 2 години їхали на іншу точку. Приїхали на іншу точку, проїхали її благополучно, їхали хвилин 40 вообще повз, поки поняли, що ми проїхали. Потім шукали її назад, у нас пропадав інтернет. Ну, в общем, кое-как ми знайшли ту точку. Потім там на тому кордоні така плутанина, це все було дуже довго, непонятно. Потім нам вже віддали документи, ми сиділи ще півгодини, ждали, поки нам скажуть, що можете їхати. Бо світлофор оцей, ну, типу, там, де проїжджаєш, червоний. Ну, типу, червоний, треба зачекати, щоб став зелений. Ми перші в черзі, ми вже з документами, і ми півгодини стояли, просто чекали на той світлофор. Поки я не запитала, там повз ходили ж ці погранці, кажу, ну, а це молдавані вже. Російську ж вони розуміють, українську ні. Кажу, нам уже документы отдали, может, мы можем ехать? Он, ну, конечно, едьте. <laughs> Говорю, так, а красный свет? Та. І ми такі, ми півгодини тупо стояли і дивилися на цей світлофор в машині, і все. А вони там ходили. Ну, в общем, ми поїхали. Зараз Маша в машині намагається заснути.
Намагається.
Ми стали на трошки розм'яти ніжки <laughs> і подихати нікотином.
Да.
От, і зараз будемо їхати далі. Звісно, ми з графіка вилетіли повністю, то що ми там планували доїхати до першої години ночі.
Ага. Хоч би до п'ятої доїхали.
Куди там? Коротше, доїдемо ми до ранку, може. Будемо так по черзі спати з Машою, то я буду, то вона буде ззаду.
А я буду їх розважати.
От, а мама буде, каже, я буду вас розважати. Ну, інколи спати. Ні, ну якщо вона так годинку зараз поспить, якщо засне, звісно, да, то нормально, потім змінимося, я ще годинку, так, по годині треба, бо по 2 години важко так їхати.
Ну, якщо вона поспить, так.
А ще такі дороги вузькі, не цей, мало знаків, дуже важко тут їхати. Ну, прям дуже це треба концентруватись, і це виснажує, і дуже швидко починає от, <laughs> це стан такий. Так, ну що, все, поїхали.
Поїхали далі, да.
І так, 6 ранку ми доїхали. Куди ми доїхали?
Бухарест.
В Бухарест.
Бухарест. І у нас хочеться очень спати, тому мало часу.
Так.
Так, давай бігом.
Ми мали приїхати в час ночі, а ми приїхали в 6 ранку.
Держать оце чи ні?
Ну нічого.
Мамочка,
Давай бігом. Що?
Не нервуй.
тобі спати хочеться. Я нервую, давай, быстріше.
Хочеться. Вау! Це просто вообще так класно, неочікувано. Це просто такі вагончики, щоб ви розуміли, як це виглядає знаружи. Я завтра вам покажу. Але те, що тут всередині, ну, просто шикардос.
Шикардос, да.
Мікрохвильовка, холодильник, телевізор,
Значить, зранку буде там.
купа цих ліжечок.
Так.
О, офігеть! Як класно! Надо срочно спать.
Да, надо срочно.